Звук снігу, да? Тобто звук...
А що це за матеріал?
Це, це крохмал. Потім ми зробимо нейтонову е, рідину.
Мене виснажує рутина. Мене виснажує те, що кожен день я мушу проходити один і той самий шлях. Я прокидаюся, міняю підгузок, потім годую дитину, потім ми бавимося на бізіборді, потім йде на прогулянку, потім повертаємося з прогулянки, влягаємося спати, я готую перекус. Коротше, у вас у всіх є ця рутина. Вона виснажує. І навіть якщо тобі дуже подобається бути мамою, то є різниця бути просто мамою, бути мамою в країні, в якій йде війна і геноцид. Всі ці новини тримають мене особисто в нескінченній напрузі, і я шукаю шляхи, як себе підтримати. Є багато варіантів, як це зробити. В сьогоднішньому епізоді я хочу розказати про той варіант, який допомагає мені поєднати і материнство, і самопідтримку. Ім'я цього варіанту – сенсорні ігри з дітьми. Це така розвиваюча гра, і якби зараз не був дві тисячі двадцять третій чи двадцять другий і не було війни, я би плескала в долоні і казала, що так, ви зможете навчити свою дитину розвиватися, досліджувати різні стани, тепле, гаряче, сухе, мокре, багато велико і так далі. Але, ну, по-перше, про все це ви можете і так дізнатися з епізоду. Я би хотіла сказати про інше. Я почала, після того, як ми поговорили з Тамарою Зайнали, це гостя нашого епізоду, дитяча психологиня, вона же доула, я почала сама грати з дитиною в сенсорні ігри. Для цього потрібно небагато. Можна мати деко, можна мати сенсорний стіл, як його обрати, я додам в епізод. І в мене суттєво змінилася рутина. Я прокидаюся, і якщо я організовую цю гру дитині, то і мені, і дитині цікаво. Тома сказала, що секрет цієї гри в тому, що максимально задіяна дрібна моторика, а робота дрібною моторикою заспокоює. Я думаю, ви знаєте, що багато хто під час війни почав в'язати, малювати картини за номерами, робити щось з бісера або плести е, сітки маскувальні. Це все дрібна моторика, і дрібна моторика заспокоює. Тому для мене це виявилося певним порятунком. Плюс це дуже класно бачити, як твоя дитина радіє, як досліджує щось нове, і вона вражена, і ти тут поруч із нею розділяєш цей досвід, і ви вдвох маєте якусь пригоду. Погана сторона цієї медалі полягає в тому, що е, все це треба потім мити. <laughs> І це неприємно. Але якщо там ви втомилися від рутини, якщо вас нічого не радує, а ви все одно мусите і хочете проводити час зі своєю дитиною, спробуйте сенсорну ігру. Я раджу, я спробувала. І Я думаю, що це трошки допомагає тримати мою психіку. Трошки депресивно я звучу, бо насправді е- були вибухи, які чули мої знайомі, друзі, і е- останній тиждень дуже складно дається, так чи інакше. Запрошую до епізода. Е- бажаю вам спокою. Е- підпишіться, будь ласка. В мене класний блог, в якому доказові експерти, фемінізм і самоіронія. Е- будемо з вами разом ростити наших дітей під час війни, бо а що ще ми можемо? І не забудь клікнути на дзвіночок. Ми з тобою говорили про те, що е, існують сенсорні ігри, якими можна забавляти і дітей, і маму.
Їх.
Ти навіть сказала, що це допомагає від, е, від вигорання.
<laughs> Так.
Я дуже часто заходжу в Інстаграм до Томи, вона там постить всі ці ігри зі своїм сином, я дуже раджу. Там то крупи, то лід, то, то вода. Ну, коротше, дуже прикольно. Але я хотіла спитати, я почала гуглити, що таке сенсорні ігри для дітей, і там дуже багато приколів з крупою. Я взяла крупу, поклала перед сином, і перше, що він зробив, з'їв крупу.
Угу. Так. Супер.
<laughs> Яким чином треба гратися з дитиною в сенсорні ігри, щоб вона гралась, а не їла?
Дивись, починати треба в шість місяців. Так? А коли ми починаємо в одинадцять місяців, ми повинні просто набрати терпіння і зрозуміти, що перший етап взаємодії – це саме через рот. Людина вивчає, да?
О.
Тобто людина не може по-іншому зараз вивчати, тому що це такий перший контакт. І коли він вже наїсться крупи, <laughs> то він почне гратися. А,
Тобто йому треба дозволити їсти сиру крупу?
так, так. Просто, е, в, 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 да, в, просто обирай мілку.
Ні, серйозно?
Наприклад, е, першу крупу я б взяла ман-, манку, да? Або пшоно.
Слухай, от що трапляється, коли ти кличеш в подкаст людину, яка радить їсти землю.
Ну, якби да. Ну, земля – це теж взаємодія, це теж сенсорна взаємодія, це теж розвиток мілкої моторики. І тому, коли він їв землю, це було якраз така, знаєш, робота перед працюваннями з крупами. Тому що він і крупою працює, він, з крупами він вже з п'яти місяців ми почали займатися, а землю він почав їсти десь в сім-вісім місяців. Тобто, коли дитина... Зараз він не їсть землю. От ми зараз висаджували гіацинти, у нас була тема про весну, ми вже почали підготовлюватись трошки, і ми висаджували з ним, я купила землю десять літрів, висипала, і він собі гарно грався, і ми гарно посадили квіти. Тобто цей період, перше знайомство, він через рот відбувається. І ти знаєш, дуже, дуже стрьомно, коли забороняють їсти землю в сім місяців, а дитина потім в два з половиною, в три починає накидуватись на цю землю і їсти її отак от. Це дуже так якось не дуже виглядає, тому що дитина застряє в цьому оральному стадії розвитку.
Том,
<clears throat> Так.
е, давай, будь ласка, якщо можна, ми з тобою проговоримо, які конкретно можуть бути тактильні ігри для дитини віку мого сина до року.
Все, що хочеш. Але що я хочу? Я тобі хочу просто показати щось, можна? <laughs> От, е,
Да.
Я хо... дуже.
Дуже добре, зараз покажу, тільки скажу трошки і покажу. Е, дивіться, тобто, е, перше за все, це для вас дуже корисна справа. Взагалі, діти дуже багато корисного вам дають. Ви гуляєте на вулиці, ви б ніколи в житті не вийшли стільки гуляти на вулиці. Ви передивляєте своє харчування, ви починаєте розвиватися нові нейронні зв'язки, тому що ви вивчаєте дитячу психологію. Ви починаєте гратися з дитиною, ви починаєте вибудовувати свою креативність, ви починаєте сепаратуватися з вашими батьками, які ще ви не зробили, деякі з вас люди. Так от, діти дуже багато користі приносять. Сенсорно-моторні ігри, вони дуже корисні, ну, всім людям. Вони допомагають навіть людей відновлювати під тяж... після тяжких травм мозку, центральної нервової системи. І тому мілка моторика, коли я працювала, наприклад, з депресією, з жінками, то ми теж починали з мілкої моторики. Дуже багато вона витягує людей з важких станів. Зараз війна, зараз о, в нас у кожного є своя історія і свій досвід. І починаючи гратися зі своїми дітьми, ви, по-перше, формуєте з ними довіру, по-друге, ви вчите їх взаємодіяти, по-третє, ви себе теж пропрацьовуєте. І ви е, віддаєте всю ту біль, всі той жаль, всі ті якісь ваші негаразди туди в крупу. Можете не їсти, можете зразу, можете зразу гратися. Да. От, і це дуже, <clears throat> і це дуже важливо, щоб ви розуміли, що перш за все це користь для вас. Я пропоную завжди систематизувати заняття за тематичними тижнями. Це дуже зручно, це не обов'язково, щоб це було сім днів, це просто таке має назву. Але ми, наприклад, вивчаємо якусь тему, і під цю тему ми можемо підбирати різні якісь крупи, музикальні витвори, якісь мультфільми, якісь там іграшки, якісь там, ну, тобто робити таку е, сценку. Це може бути один день на тиждень, наприклад, ваша, ваша дитина ходить в садочок, і це ви можете, наприклад, дізнатися, які тематичні тижні в садочку, і просто вдома закріплювати у вихідний день годину-півтори приділити увагу вашій дитині. Ці ігри корисні від одного року і до безкінечності, але мої діти старші гралися, ну, років до одинадцяти, я можу так сказати.
Угу.
І тим паче вони вже останні пару років вони робили свої ігри, в них різниця в віці десь п'ять років. Був період, коли вони взаємодіяли в своїх іграх, це дуже зближає теж дітей. Але потім вже старша дитина вона відійшла, і середня дитина грала сама по собі. І десь до одинадцяти років це воно було. Але отакий активний період, ви навчаєте дитину взаємодіяти і будувати оці ігри, ви починаємо з року. З шести, з п'яти, з семи місяців ми можемо давати якісь такі елементи, да? Тобто там якісь ткані, якісь там різні структури, якісь там пісочок, якісь там земельку, там пісочницю, там покопали, ігри з водою.
Угу.
Да? Тобто ми там щось починаємо, а вже з року ми можемо робити цілі такі вистави.
Підпишися на Ютуб, будь ласка. Хто тільки доєднався раптом, знайте, в нас тут є сенсорний стол, правда?
Да.
Бо коли ти кажеш, <clears throat> маємо гратися з водою, то страшно. Оце що? Це він і є?
Це стол, да, сенсорний стол. Ну, я тобі скажу, що він в мене з'явився тільки з Асланом. <laughs> Зі старшими дітьми це просто були тазики, і просто я деякі ігри проводила в ванні, але е, е, це просто дуже зручно, саме стол, тому що ми дитину привчаємо займатися за столом.
Угу.
Тобі видно два кейси, да? Тобто видно два. Значить, ми завжди, коли робимо якусь тему, ми прикриваємо.
Да, так.
Дитині дуже подобається відкривати самостійно. Вона починає, вона вже один рік, да? Вона починає самостійно відкривати, вона захоплюється, і ми в цей час починаємо щось дуже швидко розповідати.
Угу.
Да? Тобто ми не перегружаємо дитину інформаційною частиною. Тобто розповідати їй, що там ялинка – це соснові, там, або ялові, або ще якісь, це зараз не потрібно. Ми просто їй показуємо структуру. Наприклад, це звук снігу, да? Тобто звук,
А що це за матеріал?
це, це крохмал. Потім ми зробимо нейтонову е, рідину. Значить, е,
А якщо він наїсться крохмалу, то окей?
все добре буде. В принципі, все, що заходить, все так же і виходить.
Угу, добре.
Це такий секрет. Спойлер, спойлер.
<laughs> Окей.
<clears throat> Головне, головне, щоб крупа,
Тобто, в нас є два відсіки, ти поклала в одну, розкажи, що там, крохмал, на якому стоять ведмеді.
це в мене, так, це крохмал, це передає звук нашого снігу, да? Тобто тема в нас Новий рік. Це в нас е, такі пінопластові шарики, це ті кульки, які ми будемо на вулиці робити.
А трошки показую більше на руку, бо я більше бачу твоє, твою сукню. Ага.
Так, так, да.
Да.
Тобто це пінопластові такі кульки.
Супер, та.
Це в мене тваринки, це в мене білий вовк. Дитина вже, вона вже в рік починає імітувати, як робить вовк. Він у-у-у, да. Це в мене мамонт, але він буде у нас сніжний слон.
Ау.
Ну, таке, знаєш, він тобі ще вірить. Це, кстати, дуже крута тема, що ви після року починаєте додавати життя предметам. Наприклад, пішли гратися, твій столик тебе кличе, пішли чистити зубки, водичка вже наливається. Да? Тобто і це оживання предметів, воно дуже допомагає дитині теж фантазувати в майбутньому. Е, наприклад, оце у нас пінгвін, ведмедь, і ми там про кожного розповідаємо в двох-трьох словах і даємо те звучання, яке дитина може повторювати за нами. Далі, тут у нас знаходиться кокосова стружка. Це дуже крутий запах. От, ми можемо це все отак от повалити. Тут в мене ще вовк сірий є. Повалити, і дитина почне в нас це доставати. Наприклад, у нас є, це він може брати для кокосової стружки, і ми можемо ставити йому стаканчик сюди, щоб він його не скинув.
Угу.
І сюди, наприклад, пересипати. Да? Тобто він вчиться тримати предмет, він вже задіює тут крупну моторику, тобто вже пішла рука. Він потім може це кинути і почати це перебирати ручками, включати мілку моторику. Він може це отак от розкидати, це дуже круто і весело, якщо що. Це, це, це теж додає таке звучання. Так? Далі, ми можемо сортирувати, тобто ми можемо в іншу, в інший стаканчик, ми можемо ручками, тому що ще один рік, він ще не працює пінцетом, ми можемо ручками вибирати тільки ялиночки, наприклад. Да? Сюди ми будемо насипати там кокосову стружечку.
Угу.
Я ніколи не диктую, що робити, якщо що. Дитина сама починає якось взаємодіяти, і я просто підхоплюю.
А можна я тобі розкажу, а ти скажеш, правильно я розумію чи ні? Ви підійшли, ти відкрила е, оці брами, <laughs> і там є два цих контейнери.
Да. Да.
І він пхає руки куди хоче, робить, що хоче, а ти кажеш, а дивись, от є в нас там савочок, і давай ним будемо.
Да. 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 Я можу, наприклад, поки він там ялинки сортує, я можу йому показати, як працює сіто. І все, воно йому вже дуже треба. Він вже починає вихоплювати в мене сіто і починає теж так робити. Але в нього так рівно не буде. Він буде отак робити. Отак він буде робити, отак він буде робити, отак.
<laughs>
І це дуже круто. І ви захоплюєтесь. Вау! Як в тебе гарно виходить.
Слухай, Том, а розкажи, будь ласка, про е, аспект срача і чистоти, наш улюблений з тобою. Наскільки все після того погано <laughs> лишається?
Дивись, дивись. Ти бачиш водичку?
Бачу.
Це типу вообще тема.
І що? А що це ти зробила?
Це ньютонова жидкость. Це, виходить, картофельний крахмал і вода. І він починає бути твердий, а потім в тебе стікає, як водичка.
Так.
Тобто, якщо ти кидаєш,
Ага. Тактильна гра <laughs> номер два.
дивись, так от береш, бачиш, кидаєш, і він розтикається. Бачиш? Тобто так він такий твердий.
Вау. <laughs> Має бути цікаво.
І бачиш, дитина просто, вона не може від тебе відійти, і вона розтікається.
<laughs>
І я тобі скажу, що це дуже круто заспокоює нерви.
Ух ти!
Тобто ти можеш сама отак от брати і так от робити, коли ти розумієш, скільки тобі прибирати після вашої гри. От. <clears throat> Так от, щодо срача. Я тобі хочу сказати, що сна вистачає прибрати. Я завжди граюся в першій половині дня, саме в такі якісь затратні ігри. Тобто він просинається, ми йдемо, чистимо зубчики, у нас там вже ритуал в дитини, да? Ну, вже в один рік вона вже може там ходити з тобою, чистити зубчик. От, ми йдемо в ванну, чистимо зуби. Бачиш, в мене руки не зупиняються, з тобою розмовляю, я вже не можу зупинитися.
А, <clears throat>
Тільки не їж землю.
Добре, я буду триматись. Це просто, да, це не сексуально, але може сексуально. Коротше, це ми розглянемо пізніше.
Це чорнозем український.
Да.
Це сексуально.
<laughs> Це сексуально. Так от, і коли е, дитина е, спить, я прибираю. Да? Тобто, в принципі, е, я тобі скажу, що чого мені подобаються ці сенсорні коробки, якщо в мене немає зараз ресурсу прибирати, я просто їх піднімаю, закриваю кришками, відставляю, і потім я буду прибирати тоді, коли в мене буде час. Наприклад, там ближче ввечері, коли приходить тато з роботи, да? Або якщо там в мене є хто з дорослих, мені допомагає з дитиною.
Угу. Слухай, е, я хотіла спитатися, я дивилася оці столики, і вони там десь е, по шістдесят баксів зараз. А чи є якісь альтернативи, які б ти порадила, що могли б бути дешевшими? Ти, звісно, сказала тазик, а чи буде тазик зручним?
Да, буде зручним. Я тобі скажу, що е, ну, я так розвивала своїх старших дітей. У мене просто були такі е, тазики невисокі.
Контейнери. Угу.
Ну, контейнери, вони були в мене і круглі, тобто не всі були квадратні. Коли Сережа був, то просто був круглі тазики, але просто невисокі такі бортики, десь десять сантиметрів, десять, да, п'ятнадцять. Дитина часто туди сама залазить. Просто в чому фішка, він і сюди залазить, коли хоче. Він бере стільчик, підставляє, і він сідає саме в тазик, йому подобається. Але так просто дитина більше, ну, там, більше прибирати. Коли столик, воно більш-менш, ти можеш там протерти, наприклад, замітає, він вже самостійно, йому рік і шість, він вже самостійно за собою замітає те, що він розкидає, тому що зараз в нього така вже пішла цікавість, йому дуже хочеться разом прибирати, разом мити, і треба, знаєш, не знецінювати це. Тому що дуже багато батьків кажуть, ти ще малий, відійди, там, не чіпай, да? А потім мені кажуть, а коли він буде іграшки складати? Так от, дивіться, ніколи, <laughs> да.
Ніколи, як я.
Дуже важливо просто, ну, розуміти, що все починається маленькими кроками. І е, ви, як батьки, ви просто спостерігаєте, допомагаєте, підтримуєте і формуєте всі ці навички. Е, наприклад, коли дитина переливає там водичку з одного стаканчика в інший стаканчик, це ви теж можете робити вже в один рік. І ми це робимо над картофельним крахмалом, наприклад, воно коли наляпає, то ми ще робимо ще іншу іграшку. Да? Е, коли вона переливає, вона вчиться вже для дорослого життя це робити, переливати. У мене ще може попити водичку, тому я завжди використовую гарну воду в іграх.
Угу.
От, е, так,
Я просто не уявляю, як моя дитина це зробить, але я думаю, бо я навіть не пробувала. Я така, так, це ні.
да, да, от, от. І розумієш, от, у тебе чим більше ви будете займатися сенсорними іграми, ти будеш розуміти, що з кожним разом він все більше може. І все менше в тебе буде ні.
Угу.
І е,
Слухай, я ще бачила в тебе дуже класну гру, я, може, помиляюся, але поправ мене. Там був, наче заморожений в шматок льоду якийсь динозавр чи якась іграшка, і ви брали окроп, прям гарячезну водичку, капали на льод, воно тріскалося, і це теж виглядало дуже круто.
да, там, там все, що хочеш, може бути. Да, кипяток. Да. Да.
А вода стигне дуже швидко в такому випадку, так?
Да, дуже, дуже швидко, вона вже холодна, як тільки ти виливаєш. Якщо це дитина один рік, я би їй окроп не давала. Я просто сама буду виливати.
Угу.
Да? Тобто дитині я кладу льод і сама виливаю е- кипяток, і воно починає тріскатись, і дитина починає вау! І потім вона буде, е, дивись, вже в один і шість вона бере е, піпеточку. А в один рік вона не буде піпеточку брати, вона бере стаканчик, тобто ми трошки знижаємо рівень, е, і вона бере стаканчик, і та вода, яка в тебе залишилась від укропу, від того, що розтаяло, вона починає поливати льод. У мене є е, відео заняття з Асланом якраз в рік теж з льодом, якщо хочеш, тобі можу е, надіслати.
Угу.
Да? Е, і вона починає поливати цією водичкою.
Да, будь ласка, я додам або в епізод, або в лінк в описі, якщо то лінк, я залюбки.
Да. Да, і, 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 вона, і вона поливає водичкою, це теж дуже круто, це теж дуже там вау. Зараз ми вже вивчаємо з ним гаряче, і він навіть такий смішний, коли він їсть навіть холодний борщ, він починає на нього дмухати. <laughs> Я кажу, ні, він холодний, а він дивиться на мене, думає, ну тебе нафіг, мамо, я тебе знаю, <laughs> краще я подмухаю.
Я тобі не вірю.
Да. І тому, дійсно, він в мене вже дмухає навіть холодний борщ, і тому ми вивчаємо з ним гаряче, холодне, і зараз він починає торкатися гарячого, він починає... <gasps> І це дуже круто, тому що ми з ним вчимося. І зараз він десь, якщо підходить, і, наприклад, там батарея, да? Я кажу, гаряча, він оп, він вже знає, що це гаряче. Мені вже не потрібно використовувати слово «олмаз», да? Тому що він знає, що вона гаряча, і це вже неприємно.
Та.
От, тому дитина, кожне його е, дослідження – це досвід. Да? А, і таким чином формується е, знання про навколишнє середовище. Тобто в мене немає мети і ніколи не було виховувати якихось геніальних дітей. У мене завжди було на меті виховувати самостійних, вільних людей, які знають, що вони хочуть від життя і які стають автором свого життя. Це саме те, до чого я е, все життя намагаюсь прийти, і я в цьому вчусь кожного дня. І тому е, наші діти, вони будуть мати інший старт, вони будуть мати інший емоційний інтелект, фізичний інтелект, ніж ми, якщо ми трішечки зараз звернемо на це увагу. І будемо кризу використовувати не як щось страшне і треба пережити, а як етап еволюції, який треба прожити разом.
Тамара Зейнали, це доула і дитячий психолог, яка нам сьогодні показала таємниці якихось неймовірних дозвіль, які ми можемо влаштовувати нашим дітям, що розширить їхній досвід і заспокоїть наші нерви, насправді, бо це техніки, які застосовуються і в депресіях. Всім раджу підписатися на Тому, я дам лінк на її аккаунт в інсті, на цей канал, будь ласка, підписуйтеся. Тома, ти настільки круто все розповідаєш, що я, можливо, ще якось напрошуся на розмову. Чи то, <laughs> чи то про секс, чи то про тактильні ігри, чи то про секс під час тактильних ігор.
Я завжди за. Ну, про секс я більше можу розповісти, звісно. <laughs> Да. Я таке не пробувала, ну, може, щось цікаве.
А, окей.
Ну, я тобі теж дуже вдячна, з тобою дуже цікаво розмовляти, і видно, що ти така мама вже дуже свідома, дуже підготовлена, білий комбінезончик, не жалко.
Е,
От. <clears throat> Я, ти знаєш, у мене є мрія, тому що коли е, я росла, була маленькою, то я завжди чула від людей, там, про якихось дітей, не про мене, що людям повезло з дітьми. Але я потім спостерігала, я з дитинства дуже така спостережлива була, і що їхні батьки дуже багато часу з ними проводять. І коли я почала це реалізовувати зі своїми дітьми, я теж постійно чую, що мені дуже повезло з моїми дітьми. Тому я хочу, щоб всім вам дуже везло з вашими дітьми, щоб ви всі були задоволені від комунікації, від співпраці, і щоб ваші діти росли вам на радість, і щоб вони виросли всі самостійними, щасливими людьми. Але для цього потрібні знання. І е, я дуже хочу, щоб ви не злились на них, щоб ви не відчували, що вони над вами іздіваються, починаючи з року, а хтось з шести місяців, а що вони хочуть з вами просто більш якісної взаємодії. І зараз для цього є все. Ну, просто реально. Дякуючи інтернету, дякуючи досвіду інших батьків, які діляться, як вони взаємодіють, ми можемо вибрати для себе ці вправи. Вони не забирають багато часу, вони не забирають багато грошей, вони корисні і для вас, але вони роблять вашу дитину більш слухняною в тому плані, що їй цікаво з вами. І вона починає формувати цю повагу до вас, яку дехто намагається вибити з дитини. Насилля ніколи, ніколи не буде формувати гарний зв'язок з дитиною, тільки патопсихічний, на жаль. <clears throat> Тому через комунікацію ми можемо дійти до гарних стосунків.
добре. Клас. Я дуже тобі вдячна. Я думаю, на цьому ми будемо ставити крапку. І, е, власне, все.
Ти бачиш, як сніг падає?
Е... Ми зупиняємося, бо це ніколи не закінчиться. Підпишіться, будемо слідкувати далі. Дуже дякую за перегляд і за підписку.